Сергій, знаєш, я познайомилася з дуже гарною жінкою, в якої непроста доля, але вона знаходить радість в тому, що навчає дітей української пісні.
Подивимося?
Давай.
Подивимося.
Рятуючись від переслідувань через свою проукраїнську позицію, пані Валентина опинилася в селі Бобрик на Київщині. Але цей приїзд кардинально змінив не лише її долю, а й життя двадцяти шести людей.
Мене звати Нежива Валентина Вікторівна. Ми приїхали із Луганської області, Антрацитівського району, коли почалася там війна. Приїхали не по своїй волі, не шукаючи кращої долі. Ми з чоловіком виїхали, у нас одна сумка тільки була, пилку під ноги мені ложе. Кажу, куди ти ложиш? А він каже, вдруг там не приймуть, а сюди не вернемось. То десь будемо жити в посадці.
Прийшлося оце все зібрати в кулак, всю силу, всю волю. Ну, важко. Як одні кажуть, каже, я б каже, ніколи не почав в, таке, в таких годах строїтися.
Нас прийняли дуже гарно. Помагали люди, тарілки несуть, стакани несуть, те везуть. Один чоловік приїхав із тачкою, картопля, сало. Потім, в общем, я вже не пам'ятаю. А я кажу, ви, мабуть, помилились. Ні, я не помилився. Оце все ваше, вигружайте. Це, це дуже хороші люди. Честь і хвала їм, і ми дуже благодарні, що вони нас підтримали, обігріли, все, що в силах нам допомогли. Отак унизу, отак, сюди, сюди, сюди.
Доброго дня, мене звати Іванка.
Доброго дня. Проходьте, до нас такі гості завітали.
Пані Валентина, хто ви за професією?
За професією я бібліотекар, але в бібліотеці в мене був дитячий колектив. П'ять років займалися в бібліотеці. Ми там і репетірували, і, і, і виступали, і вечора проводили. І коли сюди приїхали, я теж пішла по цьому.
Вона із самого дитинства співала то в естраді, ще з отаких, отаких вона була тут, співала і неплохо співала, звісно. Тепер вона своє все віддає дітям.
Людина не опустила руки, вона набрала колектив дітей, да, з нашого села, вона дуже багато для них дала.
Наскільки складно вам було зібрати всіх разом, тому що тут справді дуже різний вік?
Ну, тут прийшли спочатку старші, не приходили і спрашували, можна до вас записатися? Да, можна. І ми починали працювати. І от колектив наш увеличувався, хто привів свою подружку. От ну, це моя подружка, будь ласочка, візьміть. Все, давайте.
Моя дитина сама захотіла. Ми прийшли і записалися.
Я вирішила свою віддати дитину до цього колективу, тому що це українські пісні з місцевим колоритом.
Ви пам'ятаєте своє перше знайомство якраз з Валентиною? Так. Так?
До мене просто підійшла моя вчителька з української мови, показує на Валентину Вікторівну і каже: ось ця дівчинка, вона зможе до вас ходити. Це було дуже дивно для нас співати такі старі пісні.
А скажіть, як вам вдається справлятися з такою великою кількістю дітей? І з наймолодшими особливо.
Не дуже важко. Вони розуміють, вони дітки гарні, не баловані, вони знають, чого вони сюди прийшли.
Валентина Вікторівна, то як ми не слухаємо, буває, та на нас покричить, але не, не, не завжди.
Вона дуже строга, вона дуже добра, але буває прикрикне, щоб ми вели себе слухняно.
В неї до кожної дитини є свій підхід. Вона, якщо навіть дитина там не послухала, щось там, ну, шкоднічає, вона завжди підійде, вона зробить зауваження, і діти реагують на це.
Вона молодець, вона поставила е, наших дітей так, що вони єдине ціле, єдиний колектив. Вже були в багатьох країнах, де нас дуже радушно зустрічали і де ми гарно виступали.
Те, що як їх сприймають, як вони виступають, їм, я думаю, вони запам'ятають на все життя.
Мені більше, напевно, запам'ятався виступ у Болгарії, як ми були. Це перший наш виїзд за кордон.
Виступів насправді було дуже багато, але, напевно, запам'ятався найостанніше, це коли ми виступали в Польщі, тому що от саме тоді ми вже показували на самому високому рівні, ми до цього йшли.
З появою Валентини Вікторівни наше село стало співучим. Ми дякуємо Богу, що, може, за таких неприємних обставин ця людина потрапила іменно в наше село, в наш рідний Бобрик, і тепер вона для нас просто скарб.
Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі сіють мак. Ось так, ось так, так у полі сіють мак. Ось так, ось так, так у полі сіють мак. Чижику, чижику,
Пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі росте мак. Ось так, ось так, так у полі росте мак. Ось так, ось так, так у полі росте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі цвіте мак. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі спіє мак. Ось так, ось так, так у полі спіє мак. Ось так, ось так, так у полі спіє мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі ріжуть мак. Ось так, ось так, так у полі ріжуть мак. Ось так, ось так, так у полі ріжуть мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі їдять мак. Ось так, ось так, так у полі їдять мак. Ось так, ось так, так у полі їдять мак. Як діждемо літа, та й нажнемо жита, літечко тепленьке, жито золотеньке, ой гоп, гопака, жито золотеньке, ой гоп, гопака, жито золотеньке, жита та пшениці, гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм, ой гоп, гопака, ще й затанцюєм, ой гоп, гопака, ще й затанцюєм. Їжте, молодиці, з медом паляниці, хлопцям та дівчатам пиріжечки з маком, ой гоп, гопака, пиріжечки з маком, ой гоп, гопака, пиріжечки з маком. А старій Тетяні ще й млинці сметані, весело гуляйте, нас не забувайте, ой гоп, гопака, нас не забувайте, ой гоп, гопака, нас не забувайте.
Берегти українські традиції, гуртуватися разом та продовжувати справу свого життя.
Заради цього живуть учасники програми «Країна пісень». З вами були Сергій Фоменко
Та Іванка Червінська. До зустрічі!